ЗалізнийКулак, або ж Денні Ренд, вперше з'явився в коміксах Марвел у 1974 році, швидко ставши знаковим героєм завдяки унікальній комбінації бойових мистецтв та містичних здібностей. Його історія починається з трагічної події в дитинстві, коли сім'я Денні потрапила в аварію. У коміксах він неодноразово демонструє свій головний навик – здатність накопичувати і використовувати силу кулака Шаолоу, яка дозволяє йому зосереджувати енергію в кулаці, роблячи удари неймовірно сильними. Його відмінність в тому, що на відміну від звичайних супергероїв, ЗалізнийКулак комбінує бойове мистецтво і східну філософію з бойовою силою. Ставши союзником Люка Кейджа та іншими героями з Нью-Йорка, Денні Ренд вписався у всесвіт Марвел, ставши частиною команди героїв по найму. Якщо ж казати про екранізацію від Netflix, то вона теж має чим зацікавити та здивувати. Отож, ну якщо дуже коротко, нас знайомлять з хлопцем на ім'я Денні Ренд. Він намагається пробратися до своїх старих друзів в одну фірму, проте охоронці намагаються його зупинити, тому він їх розкидує без жодних зусиль і проникає всередину. На жаль, він все одно не може нічого довести друзям з дитинства, адже вони впевнені, що хлопець загинув 15 років назад у авіакатастрофі з батьками і не може повернутися, тож це самозванець. Він змушений ночувати у парку і зустрічає безпритульного, котрий ділиться своєю знахідкою – телефоном, через який вони на прохання Денні дещо гуглять. Спочатку самого Денні, а потім і Гарольда Мітчелла, батька своїх друзів, який був співзасновником фірми разом з батьком Денні. Гарольд, як виявилося, теж вже 12 років як помер. Денні знову намагається побалакати з дівчиною, та вона й слухати не хоче, та проганяє, як вона вважає, самозванця. А також він, вийшовши на проїзд, випадково потрапляє під машину, але встигає перестрибнути її так, наче робить це постійно. В парку, коли Денні медитує, то зустрічає дівчину, яка рекламує свою школу бойових мистецтв і хоче влаштуватися до неї, проте вона, орієнтуючись на його зовнішній вигляд, каже, що вже має прибиральника і йде. Хлопець намагається вкотре достукатися до колишніх друзів, прокрадаючись в машину, проте це не дає жодного ефекту, а навіть навпаки. Денні знову пробує побалакати про роботу, але його не сприймають всерйоз і просять піти. А одразу після цього на нього нападають охоронці, які працюють на його друга дитинства, котрий, вочевидь, вирішив провчити самозванця, але Денні легко від них відбивається і втікає. А також нам показують, як цей недодруг, пройшовши багато лабіринтів, йде до когось на дуже таємну зустріч. І розуміємо, що його батько живий. Вони обговорюють проблему повернення хлопця, і Гарольд відчитує сина за те, що самозванця, котрий між іншим може бути і справжнім Денні, треба не побити, а розпитати. Тож, коли наступного разу Денні пробує побалакати з дівчиною, пробравшись в офіс, вона його накачує чимось, і після втрати свідомості і флешбеків з аварією він прокидається в психлікарні, прив'язаний та безпомічний.
В психлікарні хлопцеві намагаються встановити діагноз і розібратися, хто ж він, а також показують паспорт з зовсім іншим ім'ям, який він мав з собою. Коли йому дають можливість ходити, Денні таємно дзвонить до дівчини зі школи бойових мистецтв і просить їй допомогти, адже вона єдина не намагається йому нашкодити. Проте вона не хоче приймати участь в чомусь такому і відмовляється. Уорд Мітчелл, той самий недодруг, що запроторив Денні у психлікарню, тепер прийшов до цієї дівчини, дізнавшись, що Денні до неї дзвонив, і просить підписати бумаги про те, що хлопець їй погрожував, аби мати ще одне підтвердження того, що Денні небезпечний. Лікар показує хлопцеві фото родини Рейнсів, аби переконати, що він не є одним з них. Проте хлопець наводить дуже детальні описи того, що відбувалося в той день. Тож лікар дзвонить до Джой Мітчелл, яка підтверджує все це, повторивши деталі один в один, і лікар розуміє, що це справжній Денні. Гарольд Мітчелл вперше за довгий час виходить за межі свого лігва, аби вживу допитати Денні про те, що сталося. Напівпритомний хлопець під ліками розповідає, що він жив весь цей час у монахів і став воїном-монахом та священним залізним кулаком, а також заклятим ворогом руки, і це дуже дивує Гарольда. Цей момент стає дуже важливим місточком з серіалом Шибайголова, з якого почався цей міні-всесвіт, а саме другим сезоном, де рука відіграла важливу роль у сюжеті. Саме тому я дуже рекомендую вам подивитися минулі випуски, котрі об'єднані в один список під назвою «Сага захисників», і котрий я створив, описуючи всі серіали від Marvel та Netflix, пов'язані між собою. А також підписуйтеся на цей канал, якщо досі цього не зробили, аби бути в курсі усіх цікавинок, про які я згадую на Amarton Movie. Тож, якщо ви вже поставили вподобайку цьому відео і написали комент, то ми продовжимо. Повернувшись додому, Гарольд знаходить послання на вікні, напис «Де ти був?» Вказує, що за ним хтось слідкує, а відбиток долоні дає нам розуміння, що чоловік тісно пов'язаний з тим самим кланом руки. Дівчина зі школи приходить до Денні, аби зрозуміти, що відбувається, і розуміє, що йому і справді треба допомогти, і що він не винен. Джой Мітчелл теж переконалася, що хлопець це справжній Денні, коли відправила йому M&M's, і він повернув усі, крім коричневих, адже в дитинстві вони разом їли ці цукерки саме таким чином, і ніхто не міг про це знати. Проте Уорд розлючений і не хоче цього визнавати. Лікар майже погоджується відпустити Денні, проте коли той починає розповідати про те, де він був, що храм знаходиться в іншому вимірі, а залізний кулак – це його альтер-его, і він може збирати свою енергію чі в кулак, то лікар розуміє, що не може відпустити хлопця. Вночі Денні намагаються побити інші пацієнти, проте він навпаки, наче тверезіє після ліків, і йому вдається накопичити свою чі, тож він виривається від них і, пробивши залізні двері, втікає з лікарні. Денні прийшов до єдиної людини, кому міг довіряти, а саме до Колін, котра володіє школою. Пізніше Денні пробує побалакати з Джой, адже тепер вона в курсі, хто він, проте вона хоче лише впихнути йому гроші, аби він змінив ім'я і зник.
що обурює хлопця. Тож після цього він знаходить адвоката, котра колись працювала на його батька. Це ще один крутий зв'язок з іншими серіалами саги, адже цим адвокатом є Джері Хогарт, з якою ми вже знайомі після подій Джесіки Джонс, і вона обіцяє допомогти йому відновити своє ім'я. А також вона допомагає йому фінансово, давши гроші на нормальний одяг і апартаменти, адже, на жаль, в реальному світі саме статус та вигляд справляють враження. Проте Денні не відчуває себе комфортно в таких обставинах і спить на підлозі, згадуючи роки, проведені з монахами. Денні та Джері з'ясовують, що не існує жодних документів, які б могли довести справжність особистості, і, вочевидь, це зробили Мітчели. Тож обурений Денні вривається до них, вимагаючи правди, проте отримує лише заяву, що він їм не потрібен, вони не родина, і краще б він не з'являвся. Він ображений тим, що його хочуть позбутися грошима, наче це все, що має значення. Адже він просто хоче мати своє власне ім'я і мати єдине, що залишилось від батька, тобто його спадок у фірмі. Тож Джері і Денні приходять на зустріч, висуваючи свої умови і показавши подарунок, котрий Денні колись у дитинстві зробив для Джой, і випадково залишивши там відбиток, який співпадає з тим, що має хлопець. І хоч нам не кажуть прямо, проте ми розуміємо, що це Джой передала Денні цей подарунок, адже вона ще не знає, що правильно, а що ні, і не може визначитися, чи варто допомагати хлопцеві. Після цього зібрання Уорд одразу біжить, аби розказати все батькові, і Денні простежує за ним, адже вірить, що в лікарні це був не привид і не марення, а справжній Гарольд. Тож, прослідкувавши, він ризикує, але підіймається у саму гору пентхауса. Коли він майже заліз у середину, хтось виштовхнув хлопця просто з вікна. Денні падає, проте не на бетон, а виступ будинку, після чого втрачає свідомість. Після цього він прокидається вже всередині і з'ясовує, що це Ворд заніс його. Вони починають сваритися, проте їх перериває Гарольд, чим шокує Денні. Вони обговорюють те, що Гарольд заручник руки і має робити все, що вони скажуть. Наприклад, з останнього вони наказали викупити якийсь склад. Він просить допомогти Денні, адже той, наче як називає себе заклятим ворогом руки. Задля цього він наказує синові зняти всі звинувачення і віддати всі права та привілегії, на які заслуговує хлопець. Чоловік дуже тепло балакає з Денні, хвалить та радіє через його повернення, тож Ворд помітно ревнує. Йому повертають всі його гроші та кабінет батька, тож першим ділом він, як і обіцяв, розплачується з адвокаткою Джері, яка остерігає хлопця не робити різких рухів, адже в нього немає якихось конкретних обов'язків, але він має 51% акцій і вирішальний голос, тож за ним будуть слідкувати. Отож, звісно, першим ділом Денні приходить на зібрання ради директорів і одразу втручається. Він чує, що рада хоче підвищити ціни на ліки, які вони продають, і обурений цим змушує продавати їх без націнки.
тобто по собівартості. Колін Вінг зі школи бойових мистецтв таємно ходить на платні бої, де випускає всю свою лють і збирає гроші на покращення школи. А Денні та Джо балакали про його минуле та про те, навіщо компанії та що знаходиться у складах, котрі вони викупили для Руки. Джоу не знає про плани Руки, проте вона займалася купівлею, і в якийсь момент дівчину викрали, тож Денні розкидує поганців, обороняючи подругу, а потім приводить її до Колін, аби та охороняла дівчину, поки сам Денні піде на розборки з тими, хто її хотів викрасти. Тож, прийшовши у ресторан, він випитує, на що вона їм, і поганці сказали, що хотіли домовитися, так як мали домовленість з минулим власником. Проте, дізнавшись, що зараз склади під контролем Руки, втекли, не бажаючи ставати у них на шляху. Але після роздумів голова угрупування все ж висилає Денні записку, де натякає, що саме потрібне Руці, і нам показують татуювання хлопця, що підозріло схоже на символ натяк. Нам показують, що у місті активно рекламують новий синтетичний наркотик, який не викликає звикання і повністю легальний. Про це дізнається і Денні та намагається пояснити це Ворду, проте той не хоче й слухати. Той натяк, що залишили у Денні, це маленька проба наркотику, але Ворд каже, що є справи серйозніші, тож Денні вирішує з'ясувати усе сам. Одна жіночка просить Денні про допомогу, адже її син і багато інших людей, хто живе поблизу заводу від їх фірми, захворіли на рак, а компанія повністю заперечує свою причесність, тож вона благає Денні щось зробити, адже він не такий, як інші, і він, не знаючи, що його знімають, вибачається перед жінкою, не розуміючи, що робить це від обличчя всієї компанії. Колін проводить приватне заняття, і ми знову знайомимося з Клер, котра до цього з'являлася у кожному з серіалів про захисників. Обидва сезони Шибайголови, Джесіка Джонс та одна з головних ролей у Люку Кейджі. Це та людина, що об'єднує усіх захисників, і ми це побачимо у майбутньому, тож ще раз рекомендую ознайомитися з попередніми частинами цієї серії оглядів, якщо ще цього не зробили. А поки продовжимо. Їх перериває Денні, котрий прийшов по пораду. Він просить Колін допомогти проникнути на склади і засняти те, як туди привозять наркотики. Спочатку вона не погодилася, проте він її переконує, а ще згадує, що викупив її будинок, і тепер він власник. Ворд на зібранні заявляє, що не дивлячись на вибачення Денні, вони все одно не будуть визнавати провину за те, що люди хворіють на рак. А Денні і Колін проникають на склади, і хлопець пробирається в один з контейнерів, проте його замикають, тож дівчина переслідує його. Всередині контейнеру він знаходить якогось хіміка та його охоронця, який нападає на Денні. І в ході бійки вони ранять хіміка, проте Денні вдається перемогти. Джоу знаходить брата, який закинувся наркотою.
Через постійний стрес і страх перед батьком. А Денні та Колін кличуть на допомогу Клер, аби вона врятувала вченого. Все проходить успішно, але вона дізнається, що в цьому замішана рука, тож обурена, адже через це її звільнили з лікарні у другому сезоні Шибайголови. І тепер це знову її переслідує, тож вона у шоці, що знову потрапила на чергового ненормального вуличного месника, але обіцяє допомогти, якщо він буде з ними боротися. А також нам показують мадам Гау, яка теж повернулася після другого сезону Шибайголови як голова місцевого підрозділу Руки. Денні намагається знайти доньку вченого, через яку вони тримали його в полоні, і замість цього знаходить запрошення на дуель. Він погоджується і приходить на визначене місце, де його зустрічає мадам Гау. Вони домовляються, що якщо він переможе, то вони віддадуть йому дівчину. І після цього він по черзі б'ється три раунди з різними ворогами, паралельно маючи зв'язок зі своїм вчителем, котрий надихає Денні не здаватися. А в цей момент Клер і Колін розуміють, що лікар не виживе, тож вони мусять відвести його в лікарню. Проте щось пішло не так, і дівчата розуміють, що ніхто його не лікує. Вченого викрали, і вони пробували завадити, та їх надурили. В той самий час у Ворда ломка стає все помітніша, заспокійливі, які він пив, він викинув, аби Джоу не хвилювалася за брата, але без них він втратив контроль і виглядав як наркоман. Денні, врешті-решт, був дуже близько, аби виграти дуель, але мадам Гау обдурила його і сказала, що або він відмовиться від дуелі посередині бою, або вона вб'є дівчину. Хлопець не міг нею пожертвувати, тож відступився, і цим, вочевидь, дуже засмутив свого наставника, адже для залізного кулака не має бути важливе ніщо, крім знищення руки. І цим вчинком Денні наче оступився та вчинив супроти волі майстра. Мадам Гау підозрює, що Гарольд спеціально повернув Денні у компанію, адже знав, що той – це залізний кулак. Проте чоловік усе заперечує і каже посланцям, що поняття не має і ніколи з ним не зустрічався. Саме в цей момент до нього приходить Денні, тож їм доводиться позбутися посланців, і Гарольд перерізає їхні горлянки, а потім відрубує собі палець, щоб мадам Гау думала, що вони виконали завдання перед тим, як зникли. Денні і Колін ведуть душевну розмову, після чого проводять разом ніч. У Ворда все більше і більше їде дах, адже батько викликав його, аби той позбувся трупів, і хлопець побачив, як Гарольд без емоцій ділив поганців на частини. Проте він все ж виконав доручення і скинув їх у якесь озеро. Мадам Гау приходить до Денні на роботу так, наче це її будинок, і запропонувала угоду. Вона зрозуміла, що він втік з Куньлуня, храму, де він став залізним кулаком, адже ніхто з попередніх кулаків, котрих вона зустрічала, не відмовився б від дуелі заради одного життя. Тож пропонує йому не втручатися в її справи, а жити як Денні Ренд, мільярдер. А також вона згадує, що знайома з його батьком, і хлопець починає цікавитися, як вона пов'язана з його батьками. Він розуміє, що в неї є ключ, тож слідкує за жінкою і з'ясовує, що вона вийшла на 13-му поверсі, де має своє бюро і займається продажем наркотиків буквально у тій самій будівлі. Ми бачимо, як до Колін приходить якийсь чоловік, з яким вона вочевидь знайома, і з розмови стає ясно, що вона має якусь місію і має виконувати її надалі, не дивлячись на зв'язок з Денні. На зібранні директорів Денні відмовляється вибачатись і заявляє, що вони мають припинити роботу заводу, поки не виправлять те, через що в людей рак, і через це його, Джоу та Ворда усувають з ради директорів та взагалі з компанії. Ворд в цей час хоче втекти якнайдалі, проте його рахунок заблоковано, і він розуміє, що це зробив батько, тож він приїжджає до нього, і під час скандалу хлопець бере ніж та вбиває батька. Ми бачимо, як Клер читає листа, який їй відправив Люк з в'язниці. На цьому не акцентують увагу, проте це цікаве відсилання, котре показує, що події серіалів відбуваються одразу один за одним. Денні приходить до Гарольда, аби розказати, що мадам Гау полетіла в Китай, і вона, скоріш за все, винна у смерті його батьків. Проте замість чоловіка він бачить лише слід крові. Денні зустрічає Ворда, і все складається так, наче це через Денні рука знайшла чоловіка та покарала, і Ворд підіграє цій теорії, а коли Денні йде, то Ворд замітає після себе усі сліди. Денні з'їдає думка того, що мадам Гау пов'язана з їх катастрофою, тож вирішує летіти в Китай, і Клер та Колін їдуть з ним. Джоу та Ворду пропонують по 10 мільйонів, якщо вони підуть з компанії тихо, і хлопець готовий погодитися, адже вже втомився від всього цього. Проте дівчина вмовляє його не квапитися і дати час відстояти своє. Тож пізніше вона зустрічається з братом і показує компромат на кожного з членів ради. Виявляється, вона вже давно найняла приватного детектива, і хоч ім'я нам не називають, та я впевнений, що мова йде про Джесіку Джонс. Ворд наче вирішує зізнатися сестрі про те, що батько був живий, проте в останній момент передумує і втікає. А Денні проникає на завод і після бійки розуміє, що зброя воїнів руки має той самий яд, котрим вбили пілотів, і що саме рука і Гау винні у смерті батьків Денні.
Тож він забирає жінку. Мітчелл оживає вже вдруге і починає шукати відповіді, адже після пробудження він відходить наче від наркозу, поступово згадуючи усі деталі. Ми бачимо якогось хлопця, котрий протягом усієї серії відслідковує і намагається знайти Денні. Ворд зустрічає батька і жахається його здібностям. Гарольд каже, що хотів для сина якнайкраще, тож вибачається за минуле, і коли Ворд каже, що хоче кинути це все і піти, то батько погоджується і відпускає хлопця. Колін стає погано, адже її поранили у Китаї, і від отрути нема ліків. Тож вона просить, аби Денні подзвонив до якогось вчителя. Ворд приходить до банди, яка хотіла викрасти Джоу, в надії знайти відповідь, як можна вбити батька раз і назавжди. Проте інформації в них нема, а також стає ясно, що хлопець підсів на наркотики від руки. Цим скористався Гарольд і підкинув хлопцеві таку кількість, що його заарештували і відправили у психлікарню. Гарольд натомість привів Джоу до себе, і якщо син відмовився робити брудну роботу, то він вирішив скинути це на доньку. Вчителем Колін виявляється той самий підозрілий чоловік, котрий вже приходив до неї раніше, і він вчить Денні, як за допомогою енергії Чі випалити отруту. Після цього він забирає Колін, Денні і Гау та тікають, залишивши Клер саму. Денні прокидається у дивному місці, схожому на школу або ж табір. Вчитель Колін допомагає Денні відновити свою енергію Чі і запрошує побалакати. Він пояснює, що все життя цікавився мистецтвами, і коли почув про залізного кулака, то мав вивчити усе, що зможе, і саме тому він знає навіть більше, ніж сам Денні, адже в Куньлуні його вчили лише бою та обороні, не показуючи інші шляхи. Проте Денні відчуває, що йому щось не договорюють, тож він пробирається у замкнену зону і знаходить там мадам Гау, котра обурена, адже Денні зробив усе гірше. Вона казала йому усе як є, а зараз він оточений обманом, і він знаходиться, сам того не розуміючи, в лігві руки. Спочатку хлопець відмовляється в це вірити, проте Колін з жалем та соромом розповідає, що це правда, проте одразу додає, що насправді це лише рука під керівництвом Гау, небезпечна та зловісна, а справжня рука несе добро. І Денні насправді промили мізки в Куньлуні. Вчитель дівчини, відомий також як Бакуто, приходить до Гарольда і заявляє, що тепер він буде замість Гау. Проте його стиль – це не залякування, а співпраця, тож він дає чоловікові можливість вийти на волю, і він одразу цим користується. Потайки проникає у компанію, прибравши того, хто був найбільш активно налаштований, аби звільнити Джоу і Ворда. Таємний чоловік, що шукав Денні, все ж знаходить його, і виявляється, що це один з його побратимів у Куньлуні. Прийшов по хлопця, і тепер вони вдвох намагаються пробити собі вихід з лігва руки. Вони хочуть вибити двері, проте енергія Денні не працює, і він не може сконцентрувати її в кулаці. Але їм на допомогу приходить Колін, яка має почуття до Денні, і відкриває їм прохід, а потім і сама втікає. Мітчелів і Денні все ж повертають у компанію, і Джоу схвильована, що це батько якось пов'язаний з усім, проте він запевняє її і бреше, що він тут ні до чого. Через флешбеки ми бачимо першу мить після того, як Денні отримав силу кулака у Куньлуні. Денні прийшов до Клер по допомогу, і поки вона його зашивала, він розповів про подорож, руку і Колін. Гарольд має на меті знищити руку і Бакуто, аби ніхто їм не керував, і Джоу допомагає йому в цьому, проте він поводиться занадто агресивно, що лякає дівчину. Під час розмови з товаришем Денні, Клер розуміє, що їх вчили стримувати емоції, адже зброя не має емоцій. І саме це може бути проблемою контролю гніву, що в Денні, що в його товариша. Колін спочатку балакає з Клер, а потім з Денні, намагаючись пояснити, що вона непогана, проте це не дає жодного результату. Її викрадає рука, і її ж вчитель наказує стратити дівчину за непокору і за зраду. Денні сидить у засідці і чекає моменту, аби напасти на Бакуто, і обговорює з товаришем науку та можливість того, що їх вчитель міг десь помилитися, і саме в цей момент він бачить Колін, котра вирвалася і втікає з полону. Тож він наздоганяє її, заспокоює, і вони вдвох розуміють, що обоє помилялися, і немає виключно абсолютного добра або ж зла. Ворд вибрався з психлікарні, аби помститися батькові. Йому допоміг Бакуто, котрий пообіцяв відпустити їх з сестрою, якщо він приведе залізного кулака. Тож Ворд вирішив врятувати Джоу від батька. В цей момент увірвався і сам Бокуто, котрий вирішив проконтролювати усе і заманив усіх трьох Мітчелів, аби прийшов Денні. План спрацьовує, і хлопця забирають бандити, проте він виривається і з допомогою друзів вони розкидують поганців. Після бійки вони все ж перемагають, і Бакуто падає переможений. Денні хоче передати його поліції, проте його товариш з Куньлуню вирішує інакше і проштрикує серце поганця, після чого йде ображений і розлючений на Денні, що той кинув його і свій обов'язок обороняти храм від руки. Мітчели приносять поранену Джоу у лікарню, і Гарольд в захваті від того, що син пробував його позбутися, адже так, на його думку, роблять королі. Тож тепер вони втрьох, як одна сім'я, будуть правити без руки. А на Денні він натравив поліцію, адже тепер він стане на заваді. Проте Ворд попередив Денні, і вони з Колін встигли втікти. Виявляється, що Гарольд змінив документи так, наче це Денні весь час разом з рукою продавав наркоту через компанію. Денні разом з Колін, Клер та Джері намагаються вигадати план, як очистити його ім'я, і доходять до висновку, що їм треба планшет Гарольда, на якому є оригінали документів. Денні змушений звернутися по допомогу ув'язненої Гау, і вона відкриває йому правду, що це не вона вбила його батьків, А Гарольд, котрий хотів усунути конкуренцію і стати повноцінним власником компанії. Після цього в Денні починаються напади люті, і він впевнений, що його головна ціль – вбити Гарольда і помститися за батьків. Ворд намагається переконати сестру, що їх батько монстр, проте вона більше вірить у те, що він наркоман і неконтрольований псих. Проте все ж цікавиться в батька деталями і розуміє, що він винен у тому, що на Денні полюють. А Ворд об'єднується з Денні, аби раз і назавжди позбутися батька. Денні проникає у будівлю, а з драки варто хіба що відмітити його потужний удар кулаком, через який трясе увесь поверх. Під час фінальної бійки Денні перемагає і вирішує залишити чоловіка для рук закону. Проте Ворд вистрілює, не розділяючи цю позицію. Денні і Ворд кремують Гарольда і залишаються союзниками. Джоу виходить на контакт з товаришем Денні, котрий пропонує їй поквитатися з хлопцем, чого вони обоє хочуть. Ворд керує фірмою, а Денні та Колін відправляються у Куньлунь, аби пояснити свою втечу. Проте вони бачать лише тіла членів руки і пустку, розуміючи, що прийшли запізно. Отже, Денні Ренд, ЗалізниЙКулак, зарекомендував себе як незвичайний герой Марвел, привносячи в бойові мистецтва частку містичної сили, яка робить його унікальним у своїй боротьбі за справедливість. Його шлях, переповнений випробуваннями, знаходить своє продовження разом з Люком Кейджем, Джесікою Джонс та Шибайголовою, об'єднаними під спільною метою. У наступному відео ми поринемо у світ захисників, розкриємо їхній союз і те, як різні герої, попри власні складні історії, стають єдиним щитом Нью-Йорка. Підписуйтеся, щоб не пропустити цей захоплюючий огляд. А на сьогодні це все. Гарного вам вечора та мирного неба!